Не полишає мене тема грошей, тому буде серія відео на тему нумерології та бюджету нашого. Поговоримо про те, як числа допомагають керувати грошима та твоїм бюджетом, щоб гроші працювали на тебе. Наприклад, дату дванадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Плюсуємо всі числа, зводимо до одного числа, воно ж і є фінансовим кодом. Якщо у тебе вийшло число номер один, в такому випадку гроші будуть приходити через лідерство. Тобі потрібно бути на керовних посадах. Контролюй бюджет свій, не делегуй його. Якщо у вас вийшло число два, то тут треба працювати з емоціями, бо ви дуже часто можете витрачати свої кошти на інших людей. Тому вам потрібний чіткий фінансовий план і мінімізація боргів. Якщо ж ваше число три, то ви точно обожнюєте витрачати кошти. Вам потрібно впровадити дуже суровий контроль за вашим бюджетом, а також займатися плануванням доходу. Не забудь підписатися на мене, щоб отримати ще більше інформації про числа і як ними керувати. Не забудь поділитися моєю сторінкою з подругою, бо це буде тобі плюсик в карму і подвоєння твоєї фінансового благополуччя.